Четвер, 13 лютого, в Україні 10 вечора. У марафоні «Мовить Інтер» я, Анастасія Довгале, випуск новин до вашої уваги. Загроза ударних дронів. Через це у кількох регіонах пролунав сигнал тривоги. Повітряні сили повідомляють про рух ворожих безпілотників на Дніпропетровщині, Запоріжжі, Харківщині. Актуальну мапу бачите на екранах. Перебувайте в укриттях, якщо у вашій області сповістили про небезпеку. Два новітніх радіолокаційних комплекси «Валдай» знищені під Москвою. Про таке повідомили у Головному управлінні розвідки. Вибух прогримів у ніч проти 7 лютого на території військової частини у Долгопрудному. Комплекси призначені для цілодобового автоматичного виявлення та протидії БПЛА. У ГУРі кажуть, що військова частина, де рвонули «Валдаї», відповідає за безпеку повітряного простору над Москвою. У ніч проти 13 лютого дрони СБУ уразили нафтопереробну станцію «Андреаполь», що у Тверській області Росії, повідомили джерела в СБУ. Станція є складовою Балтійської трубопровідної системи, яка перекачує нафту до терміналу Усть-Луга на Балтійському морі. Це саме той об'єкт, який заробляє живі гроші на війну проти України. Через удар безпілотників перекачування нафти станцією тимчасово припинене, і це вже друга атака дронів СБУ на об'єкт. День простою завдає Росії десятки мільйонів доларів збитків. 6 тисяч ударних дронів зі штучним інтелектом виготовить для України європейська технологічна компанія «Гелсінг». Про таке йдеться на їхньому офіційному сайті. Бортовий штучний інтелект робить безпілотники стійкими до РЕБ-засобів. Окрім того, такі БПЛА здатні об'єднуватись у рій, яким керує один оператор. Дальність польоту – 100 кілометрів. Модель HX2, яку постачатимуть Україні, спроєктовано для масового виробництва за нижчою собівартістю. НАТО розпочинає нові ініціативи для захисту повітряного простору. 15 держав блоку зобов'язалися розробляти ефективні рішення протиповітряних загроз, які курсують нижче за 150 метрів. Також започаткували ініціативу щодо пасивного повітряного спостереження, яке допоможе виявляти загрози, невидимі для радарів. Окрім цього, Румунія, Португалія та Туреччина приєдналися до інших проєктів НАТО, спрямованих на посилення ППО. У Альянсі наголошують, що заходи важливі для безпеки східного флангу, зокрема країн Балтії. Володимир Зеленський прокоментував нещодавні телефонні розмови Трампа із президентом України і з російським диктатором. Нагадаю, що дзвінок із Вашингтона у Київ пролунав у середу ввечері. За словами українського президента, розмова була плідною, йшлося про спільне бажання закінчити війну і про готовність працювати разом на рівні команд. Президент попередив американського лідера, що сумнівається у намірах Росії завершити війну.
Натомість Дональд Трамп поінформував Зеленського, що до розмови з ним поговорив із Путіним, а дещо згодом повідомив журналістам про деталі та позицію США. Зокрема, на думку Трампа, вступ України до НАТО наразі недоречний, а щодо російської сторони, то готується зустріч Трампа із Путіним, ймовірно, у Саудівській Аравії. Ці новини з Білого дому сьогодні під час відвідування Хмельницької АЕС прокоментував президент України.
Дзвінки – це дзвінки, я все розумію. Але зустрічі для нас пріоритет. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Головне, щоб все не йшло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам.
Жителі Києва, чиє нерухоме майно пошкоджене унаслідок вчорашнього обстрілу, мають право на одноразову матеріальну допомогу від міста. Щоб її отримати, потрібно оформити акт, яким зафіксовано понівечення житла. Потім звернутися до районного управління соціальної політики і також подати відповідну заяву через застосунок «Дія». Про удари балістикою по Києву і масштаби руйнувань розкаже Єлизавета Яковлєва.
Вирвані шматки стелі та пошкоджена апаратура. Порожніми віконними отворами гуляє вітер, а на дворі величезна вирва. Це відео у середу вранці зняли співробітники телеканалів «Фрідом» та «Дім». У дворі їхніх офісів упали уламки ворожої ракети. І хоча пошкодження суттєві, редакції телеканалів продовжували працювати весь день.
Не те, що ми цього очікували, а то точно готувалися, бо точно знаємо, який у нас підступний ворог, тому мовимо, ефір іде, і правду ніхто не зупинить. Є пошкодження офісне приміщення, ну тобто працювати там наразі не всюди можна, але нічого, зараз заклеїмо, все зробимо, соберемо те, що вціліло, і будемо працювати.
Дісталося і сусіднім житловим будинкам. Мешканці багатоповерхівок оговтувалися після гучних вибухів і рахували збитки.
Ми сидимо між двома стінами, якраз це епіцентр, що ми заховалися від вибуху хвилі, і відразу вилітає, який на поверх іде вхідна двері, вилітає ця двері і вилітає Двері і вікно, що йде на етажі. Все, це все, що я пам'ятаю.
У середу вранці силам ППО вдалося знищити всі шість ворожих ракет, що летіли на Київ. Утім, внаслідок падіння уламків загинув 40-річний охоронець офісної будівлі. Ще четверо киян дістали поранення, зокрема 9-річна дитина. Усім потерпілим медики надали допомогу.
За повідомленням повітряних сил, сьогодні наші розрахунки ППО знищили 6 російських балістичних ракет «Іскандер-М». Це небезпечна зброя, яку не просто ліквідувати, і навіть падіння уламків може спричинити серйозні руйнування. Дякую нашим воїнам та всім, хто оберігає Київ. Завдяки вам вдалося запобігти набагато більшим руйнуванням і жертвам. Дякую всім, хто долає наслідки ворожих атак.
Ліквідовували наслідки ворожої атаки рятувальники разом із комунальниками аж до вечора. Навіть ближче до вечора середи роботи на місці падіння уламків досі тривають. Як бачите, і в будівлі телеканалу, і в будівлі бізнес-центру, що поруч, багато вибитих вікон, сильно пошкоджені стіни. Під ногами вибите скло, а поруч припарковані понівечені автомобілі. І поки все це комунальники та надзвичайники намагаються прибрати всередину і на територію нікого не пускають. За ось цю червону стрічку зайти неможливо. Пошкодження зафіксували ще в трьох районах столиці. У фахівців ДСНС було чимало роботи, аби ходити поруч із будівлями стало безпечніше.
Забирають саме такі небезпечні залишки конструкції, які звисають з будівель. Можете бачити через таке дуже... Тобто потрапляння ракети було дуже близько до обох будівель, і вони дуже сильно пошкоджені як ззовні, так і зсередини. Я вам скажу, що проходять рятувальники кожен поверх от цієї, наприклад, високої будівлі. На кожному поверсі є пошкодження як не тільки віконних рам, а й всередині будівлі. Це всі перекриття, в принципі, кімнатні.
На місцях падіння уламків також працювала поліція. Правоохоронці документували наслідки чергового воєнного злочину РФ, яка не полишає своєї тактики терору проти мирних жителів. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Російський дім у Кишиневі зачинив двері. Молдова вирішила припинити діяльність російського культурного центру після чергового порушення свого повітряного простору російськими безпілотниками. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ країни. Відомство розірвало угоду про культурні центри з Москвою, підписану майже 30 років тому. Тепер російський дім у Кишиневі, який популяризував російську культуру та мову, має згорнути будь-яку діяльність.
Державний департамент Сполучених Штатів Америки планує цьогоріч закупити автомобілі «Тесла» на 400 мільйонів доларів. Як повідомляє Нью-Йорк Таймс, йдеться про броньовані машини, ймовірно, електропікапи «Кібертрак» із високоміцної сталі. Угода викликала питання щодо можливого конфлікту інтересів Ілона Маска. Компанія «Тесла» і Держдепартамент не коментують ситуацію. Водночас сенатор-демократ Адам Шиф вимагає від Білого дому пояснень щодо дотримання антикорупційних норм з боку Маска. У справі про вбивство Ірини Фаріон 26 лютого почнуть розглядати докази. Раніше засідання мали підготовчий характер. Тепер колегія суддів оголосила перехід до розгляду справи. Сьогодні сторона обвинувачення вперше озвучила деталі слідства. Репортаж Романа Гаврилєва.
У залі Шевченківського районного суду Львова ніде яблуку впасти. Найбільше простору за склом. Там підсудний В'ячеслав Зінченко. На ньому бронежилет, на лаві каска. Це посилені заходи безпеки, які судді призначили раніше. З клопотань Зінченка починається чергове судове засідання. Він просить забезпечити йому зв'язок з батьком на фронті і перевести в окрему камеру.
Більшість ув'язнених просто, які перебувають у установі виконання покарань, там палять цигарки, мені як не курячому це доволі некомфортно, мені краще сидіти.
Колегія ухвалила: з батьком підсудний зможе говорити, але залишиться в тій ж камері, що й був. Судді оголошують перехід до розгляду справи. Слово бере прокурор і вперше озвучує версію щодо природи мотивів убивства.
27.04.2024 року долучився та став учасником групи в месенджері Telegram під назвою Одрін Дам Метаут, яка пов'язана з російською неонацистською організацією National Socialism White Power. У Зінченка з'явилось переконання про національну дискримінацію громадян України, які спілкуються російською мовою, через діяльність громадських та політичних діячів, які активно пропагували необхідність захисту і розвитку української мови. Внаслідок цього у Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни.
Адвокат Ігор Солома вкотре наголосив, що знаряддя вбивства, яке слідство називає саморобним пістолетом, серед речдоків немає.
Це певною мірою абсурдна ситуація, тому що цього немає. Немає абсолютно нічого. Навіть, ваша честь, на одязі мого підзахисного немає порохових залишків, які залишаються переважно від пострілу.
Справа містить 30 томів, тож сторони захисту та обвинувачення дійшли згоди, що на ознайомлення з усіма матеріалами потрібен час, адже наступні засідання будуть присвячені розгляду доказів. Судді оголосили перерву до 26 лютого.
Сьогодні все відбулося так, як мало статися. І мене обурило лише те, що йому дали бронежилет. Тому що я хочу сказати, що я ходжу як вдягнена? Я ходжу вдягнена без бронежилета.
За даними слідства, увечері 19 липня мовознавицю Ірину Фаріон убили біля її під'їзду, поціливши в голову. Якщо провину В'ячеслава Зінченка доведуть, йому загрожує довічне ув'язнення. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Херсонщині шукають дітей, які провалилися під час прогулянки по замерзлій річці. Трагедія сталася у Великоолександрівській громаді. Четверо школярів пішли під тонку кригу. Це побачила 16-річна дівчина. Вона кинулася на допомогу, однак також провалилася. Її та ще одну потерпілу врятували небайдужі. Ще трьох – дівчинку та двох хлопців – надзвичайники досі шукають. Наступний випуск новин об 11-й, тоді й побачимось, а марафон триває і за мить його продовжує Олексій Фадєєв.